Я соромлюсь свого голосу. Ця фраза наче тінь. Вона з'являється тихо, але залишається надовго. Комусь сказали в дитинстві «Не кричи», а комусь «Ти як стара бабка говориш». А хтось просто чув, як над ним сміялися. Ми запам'ятали це. І тепер мовчимо. Говоримо тихіше, співаємо тільки в голові. А голос – це ж не просто звук. Це ми. Я добре пам'ятаю один момент. Коли я навчалась в академії, здавала екзамен з вокалу. Я вкладала душу, співала, як відчувала. І раптом директор каже: «Чому ти так голосно співаєш? Чому кричиш?» Я не відповіла, але щось всередині замовкло. І довго я співала акуратно. Не тому, що хотіла, а щоб не заважати, не виділятись, не дратувати. Ніби голос став небезпечним, хоча він був моїм. Я знаю багато таких історій. Хтось не читає вірші, бо вважає, що незручно звучить. Хтось видаляє аудіоповідомлення, бо не може чути свій голос. Хтось боїться заспівати, бо у нього в голові ще досі те, в тебе немає слуху. Але правда в іншому. Твій голос не недолік. Це історія. Це пам'ять. Це ти. Спробуй прямо зараз. Просто вдихни. І на видиху скажи «м-м-м». Не голосно. Просто будь зі звуком. Вдих і Це твій звук, твоя присутність. Без напруги, без аналізу. Просто є. Голос не для оцінки. Голос для життя. Ніхто не прожив твого досвіду, тому ніхто не має права сказати, як саме ти маєш звучати. Я поруч, якщо тобі це потрібно. І я знаю, ти можеш звучати вільно. Напиши, як тобі з твоїм голосом. І якщо хочеш, спробуй хоч раз на день просто звучати, навіть для себе. Якщо хочеш практик, вправ і підтримки, дай мені знати в коментарях. На цьому каналі ми не змінюємо голос. Ми повертаємо свій.